Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ну що, працюємо далі. Так, дивимося Скадовськ. Милый мой Скадовськ. Так, ну давайте Скадовськ. Скадовськ. У мене дитинство пройшло в Скадовську. Ну так. Так, ну давайте. Найближчий місяць. Скадовськ. Що буде відбуватися найближчий місяць? Скадовськ. Стосовно воєнних дій. Скадовськ, найближчий місяць. Скадовськ. Найближчий місяць. Скадовськ. Так. Скадовськ, карта війни. Питання не вирішено. Ух ти, на Скадовській, де ЗСУ з великою підтримкою. Центрова карта, карта Україна. Скадовськ вертається в Україну. Так. Ну, от так. Ну, якось так, мої любі. Мій коханий Скадовськ, має в найближчий час бути все добре. Стосовно війни, стосовно зараз такого от ситуації, стосовно вас вирішується питання. Ще не вирішилося на 100%, але питання вирішується. Але тут дуже гарні новини. Вони мають відійти. Бачите, ітогова карта, вони мають відійти. ЗСУ буде мати результат, буде мати перемогу. Боротися за вас будуть до останнього. Хороші новини, дуже-дуже-дуже близько хороші новини. Так, давайте подивимося, як саме пройде деокупація. Ні, приблизно коли. Давайте, приблизно коли відбудеться деокупація в Скадовську. 2023 рік. Коли приблизно? Ну, квітень, то це понятно. А отут я візьму уточнення. Січень, лютий, березень. Коли саме пройде деокупація Скадовська, 2023 рік? Скажіть мені, будь ласка. Я не можу сказати, народ. У мене йдуть емоції, не можу сказати. Скадовськ, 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 коли вернешся додому в Україну?
Так, народ, не можу. Може, пізніше якось. Поки що падає деокупація. Але новини дуже гарні, новини дуже хороші. Не знаю, чогось загубила цю ніточку зі Скадовськом, не знаю чого. Ну, чого? Тому що йде туз кубків, в мене йдуть великі емоції. Бачите? Ну. Так, значить, що по картам? Гарні новини. Гарні новини, дійсно гарні новини. Бережіть себе. Вітання з Скадовська. З вами, як завжди, ваша Ольга.